Шановні колеги, вітаю вас. Мене звати Квач Микола, лікар-уролог уже з більше ніж 20-річним досвідом. За плечами багато цікавих клінічних кейсів, велика така теоретична база та потужний такий практичний досвід, чим з радістю з вами сьогодні хочу і поділитися. Про що сьогодні піде мова, колеги? Мова піде про таку хворобу, як сечокам'яна хвороба. Це хвороба, напевно, яка є одною з найстаріших хвороб, які знало людство, і хвороба, з якою ми, як практикуючі урологи, зустрічаємося щоденно, і по статистиці не менше 40% пацієнтів як на амбулаторному прийомі, так і в стаціонарах це є пацієнти з сечокам'яною хворобою. Колеги, перед тим, як я розпочну свою доповідь, я хочу, щоб ви самі для себе дали відповідь на одне з запитань. Скажіть собі, будь ласка, як часто, який відсоток пацієнтів у вас є, яким вам вдалося за допомогою медикаментів розчинити конкременти в нирках? Скажіть чесно самі собі і запам'ятайте цю цифру, ми з нею будемо працювати далі. Я не буду зупинятись на статистиці, на розповсюдженості. Перший такий практичний кейс, на який я хочу звернути вашу увагу, це, будь ласка, як нас вчили раніше. Сечокам'яна хвороба – це наявність конкрементів в верхніх та нижніх сечовивідних шляхах, які супроводжуються болем або без нього. Це таки було поверхнева така фраза. Але зараз все змінилось. Прошу запам'ятати, і це буде парадигма нашої сьогоднішньої роботи з вами. Сечокам'яна хвороба – це метаболічне захворювання, уже наслідком якого є утворення конкрементів в нирках, сечоводі або ж сечовому міхурі, хвороба, яка схильна до частого рецидиву. От тепер ми з вами повинні собі дати відповідь. Колеги, був пацієнт, у нього є конкремент в нирці, подробили ми його, забрали ми його, чи він самостійно вийшов, немає конкрементів. Сечокам'яна хвороба залишилась? Так, звісно, залишилась. Сечокам'яна хвороба залишається, нікуди вона не дівається. Ми забрали тільки наслідок її. А от далі ми вже починаємо працювати з причинами. Досить примітивно, але зручно розділені конкременти органічні та неорганічні. Звісно, є там бактеріальні, струвітні, змішані конкременти і так далі. Але, як ми бачимо на даному слайді, найбільший відсоток – це оксалатні та карбонатні конкременти. В наших широтах вони до 70% займають. На це ми звертаємо увагу, але це не є парадигма нашої терапії. Чому? Тому що конкременти Частіше за все не є моноскладом. Всього 30% конкрементів мають моносклад. Є 2, 3 та більше складових одного конкремента. І ні для кого не буде секретом, що один камінь може бути і лужним, і кислим. В одній і тій же нирці навіть можуть бути і конкременти так звані кислі, там уратні, оксалатні, так і лужні, фосфатні, карбонатні. Тобто ми знаємо про цей склад, але ми на цьому наше лікування не будуємо. На що ж ми звертаємо увагу в першу чергу лікарі, які практикують? Або ж ми сидимо на амбулаторному прийомі, або ми оперуємо даного пацієнта. Мені просто про це говорити, бо я і амбулаторний прийом веду, і працюю в операційній. Останній конкремент, який я подробив, це було буквально сьогодні 2 години по тому. Значить, на що ми перше звертаємо увагу? Це розміри. От це той випадок, коли розмір має значення. В середньому 4 групи: до 5 мм, 5-10, 10-20 і більше 20 мм. Далі ви зрозумієте, чому я так акцентував увагу, а ми з вами працюємо тільки згідно доказової медицини. Це Європейська асоціація урологів, 21 рік. Далі ви зрозумієте, чому я звертав увагу на розміри. Колеги, на що ще ми звертаємо увагу? Правильно, на локалізацію конкремента. Частіше за все конкременти в нирках. Найчастіше, якщо брати нирку, то це нижня чашечка 60%. Лоханка нирки всього 10%, бо конкремент рухається, він або застрягає в сечоводі, або він виходить з сечею назовні. Якщо брати сечовід, то верхня та середня третина, ми умовно ділимо сечовід на верхню та середню третину, вони їх ділять між собою по 40%, нижній 20%. Чому так? Дуже просто. Якщо конкремент уже дійшов до вічка сечоводу, то з високою долею вірогідності, якщо немає стриктури, а що таке стриктура, це дуже цікава тема, колеги. Я впевнений, наступного разу окрему лекцію з приводу стриктур сечоводу я розкажу. Якщо немає стриктур, то конкремент виходить. І сечовий міхур, конкременти не більше 10%. Чому? Тому що якщо вже вони випадають, то вони виходять. Залишаються частіше за все це у чоловіків з захворюваннями передміхурової залози та з великим об'ємом залишкової сечі. Не буду зупинятись на теоріях каменеутворення, вони всі мають право на життя, особливо я люблю цю теорію Рендала, так звані бляшки Рендала. Про що це каже, коли ми бачимо скільки теорій? Да про те, що сечокам'яна хвороба – це для зручності зібрана купа хвороб.
які різняться одна з одної. Ну і це ще каже про що? Про те, що людство ще не вивчило дану патологію, і ми з вами приймаємо участь в вдосконаленні тих чи інших знань і покращенню надання допомоги нашим пацієнтам. А от оцей слайд досить цікавий. Що таке фази утворення конкремента? Перший – це нуклеація, процес утворення мінімальної кристалічної часточки, епітаксис – ріст кристалу, та третій – це нашарування інших кристалів. Колеги, скажіть самі собі відповідь, на які фази утворення конкременту ми можемо вплинути консервативно? Я знаю точну відповідь, я впевнений, ви всі відповіли правильно. Процес утворення мінімальної кристалічної чашечки. Якщо вже кристал утворився, а тим більше, якщо на нього йде нашарування інших кристалів, розчинити даний, я називаю матрицю, неможливо. Це моя думка, і я впевнений, вона правильна. А от на перший етап ми з вами сьогодні будемо впливати. Діагностичні питання, які необхідно вирішити перед початком лікування, ви бачите, ми вже казали, це має більше значення для хірургічного лікування, бік ураження, локалізацію, форма, щільність конкременту, тенденцію до рецидування і так далі. Але коли ми плануємо лікувати пацієнта консервативно, ми також повинні знати, яка щільність конкремента, який його розмір, адже інша парадигма, ми можемо вплинути на конкремент не більше 5 мм. До 10 мм це ми не на конкремент впливаємо, це ми впливаємо на те, щоб дати можливість йому вийти, розчинити його не вдасться. А от якщо він пішов і застряг, отут уже проблема хірургічна. Які ж методи лікування сечокам'яної хвороби? Як ви бачите, оперативний і консервативний. Оперативний, знову ж таки, це досить така широка тема, і ми проводимо навіть такі двотижневі тематичні курси тематичного удосконалення, на які ми запрошуємо кожного бажаючого, це тільки по оперативним методам лікування сечокам'яної хвороби. Консервативні, з чого б я розпочав? Нормалізація способу життя. Це, здавалося б, загальна така фраза. Ні, воно дійсно важливо. Що входить сюди? Це і харчування, це і питний режим, скільки п'ємо, що ми п'ємо, в яких об'ємах, в який час доби ми п'ємо. Це і профілактика гіподинамії, це і корекція ваги тіла, це і так звані чекапи гормональні. Тобто це є Культура догляду за власним тілом. Я б це назвав би так. Звісно, фармакотерапія, фізіотерапія також досить важливі. Наступна парадигма, колеги. Ні в якому разі консервативне лікування не є альтернативою видалення конкременту і не можна казати: шановний, давайте вирішіть, або ми будемо розчиняти, або ми будемо його видаляти. Ні, звісно, ні. Це є один із етапів лікування пацієнта як перед оперативним лікуванням, так і, звісно, після нього. Адже метафілактика – це термін, який тільки при сечокам'яній хворобі. Що таке мета? Це вже після каменеутворення, після того, як пішло. От консервативна терапія працює тільки так, а ні в якому разі не є альтернативою оперативного лікування. Що ж вона включає в себе? Це я ще раз звертаю вашу увагу, це і індивідуальна в залежності від хімскладу, дієтотерапія, питний режим, медикаменти. Ніхто ж не є противником того, що медикаменти не потрібні. Нормалізація способу життя, фітотерапія. Ну, звісно, санаторно-курортне лікування – це не тільки приємно, а й корисно. Є у нас в Україні досить такі відомі курорти, я не буду їх рекламувати, ви їх знаєте, і вони працюють. Я думаю, більшість з вас відпочивали на даних курортах. Тепер увага на цей слайд. Фармакотерапія, вона показана при конкрементах розміром до 9 мм. А ви зараз скажете: Микола Дмитрович, ви сказали, вони ж не розчиняються. Правильно, почитаємо уважно далі. Які можуть вийти самостійно, а також після дистанційної літотрипсії. Тобто те, про що я казав, що ми впливаємо не на розчинення конкременту. І давайте ми після моєї доповіді запам'ятаємо, ми не розчиняємо конкременти, ми попереджуємо їх ріст, і, якщо це можливо, ми їх виводимо. Звісно, ми звертаємо увагу на інфекцію сечовивідних шляхів. Що ж таке? Інфекції сечовивідних шляхів – це досить поширена тема, і вона, на мою думку, не має такого розголосу, якого вона заслуговує. Ви подивіться, друге місце після респіраторних захворювань. Від 70 до 50% всіх жінок хоча б раз в житті перенесли інфекцію сечовивідних шляхів. Ви бачите, що і діти боліють, 7% дівчаток, 2% хлопчиків до 6 років переносять пієлонефрит бактеріальний. Ну і бачите, що аж 7% з підвищеною температурою причиною є Інфекція сечовивідних шляхів. Умовно ми її не умовно, а ми їх ділимо на ускладнені та неускладнені. І там, і там, як ви бачите, превалює кишкова паличка, стафілококи, клебсієла. Прошу запам'ятати даний слайд, бо ми до нього ще повернемось, коли почнемо лікувати. Тобто, бачите, Escherichia coli, стафілокок. А коли мова йде про ускладнені, сюди ще додаються кандіди. Які вимоги до засобу лікування? Звісно, основні вимоги – це ефективність, безпечність, доступність. А з медикаментозної сторони це дані препарати, якщо ми працюємо з уролітіазом, це наявність літолітичних властивостей, це розчиняти або ж виводити кристали, я сказав не камні розчиняти, кристали, спазмолітичні та болезаспокійливі, протизапальні, антибактеріальні та безпечні побічні ефекти. Це препарати, які пацієнт приймає довго, тому досить важливо зручність прийому і вартість даних препаратів. Переваги фітотерапії ви бачите на даному слайді, і фітотерапія є обов'язковим компонентом, не є як альтернативою іншим препаратам, але обов'язковим компонентом як в лікуванні інфекцій сечовивідних шляхів, так і в корекції метафілактиці сечокам'яної хвороби. Всім нам відомий, про що йде мова? Всім нам відомий препарат Нокамен. Бачите, всі 5 властивостей, які в ньому є, нам підходять. Літолітична, сечогінна, спазмолітична, протизапальна та протимікробна дія. Він є нефропротектором з широкими властивостями. Нокамен. Я його призначаю досить тривалий час. Ви бачите його склад, ми до нього зараз повернемось. Запам'ятайте склад, який є чудові там компоненти. Тепер подивіться, зверху склад, а зліва колоночка, на що вони впливають? Протизапальний ефект, спазмолітичний, діуретичний, оксалатний, вплив на оксалати, а оксалати найчастіше зустрічаються. Ну і, звісно, на інші препарати, на інші компоненти також впливає, і також є цукрознижуючий ефект, підвищення тонусу статевої системи. Ну, що нам ще потрібно? Те, про що ми казали в попередніх слайдах. Все те, що є, зібрано в одному препараті. Вплив на мікроби. Я вимушений так іти швиденько, бо час обмежений, колеги. Бачите, на основні інфекції, які є причиною захворювань інфекцій сечовивідних шляхів, на всі впливають, кишкова паличка є основним найчастішим ворогом, і на неї впливають всі. Також і на протей, на стафілококи, тобто протимікробна дія абсолютно доведена.
Наприкінець клінічний випадок, як ви бачите, звернувся пацієнт 60 років, пенсіонер, тривалий час хворів, оперувався, уратно-оксалатні конкременти в нього були, останніх 7 років рецидивуючий пієлонефрит, який не давав йому життя. А рецидивуючі інфекції – це які? Згадайте, 2 або більше протягом 6 місяців, 3 або більше протягом року. Отже, він мав хронічну рецидивуючу інфекцію сечовивідних шляхів. По бакпосіву висівалась кишкова паличка, загальний аналіз сечі, лейкоцитурія, конкремент був в нижній чашці 12 мм. Можемо розчинити його? Правильно, не можемо. Ми ж уже з вами про це говорили. По лікуванню я йому призначив, згідно стандарту антибіотикограми, антибактеріальна терапія, нестероїдні протизапальні, сечогінні, а от уже після того, як загострення було виключено, вирішено було призначити ніфуратель в режимі антибіотикопрофілактиці, бачите, в якій схемі, і фітопрепарат Нокамен, про який ми щойно з вами говорили, по одній капсулі 2 рази на день після прийому їжі 60 днів, наступних один раз в день, а далі по одній капсулі перші 10 днів кожного місяця протягом 3 місяців. Додаткові препарати, включаючи нормалізація способу життя, ви бачите. Які ж ми мали результати в даного такого типового, але непростого пацієнта? Вік, супутня патологія, тривалість захворювання, жодного епізоду пієлонефриту за 6 місяців. pH нормалізувалась, бакпосів негативний, моча чиста. Повторне УЗД, камінчик чуть-чуть зменшився, оцей наліт ми зняли. Але ж мова йде про те, що пацієнт відзначає покращення самопочуття, відсутність потреби в антибіотиках, він повернувся до нормального соціального способу життя. Отже, класична антибіотикотерапія коротким терміном. Далі на тривалий термін ми даємо препарати уросептики разом з фітопрепаратами. Що нам ще потрібно, якщо у нас є така чудова схема? Бачите комп'ютерну томографію до та після лікування. Камінчик трошки зменшився, але оцей шар, корковий шар, нирки, паренхіма, вона більш диференційована, тобто процес запалення знизився. Наприкінці знову нагадаю, препарат Нокамент, те, що нам потрібно, і виводить дрібні конкременти, мікроліти, попереджує утворення нових, має протизапальну, антимікробну, спазмолітичну дію, цим самим знімає больові відчуття. І він являється нефропротектором з широкими можливостями. Шановні колеги, за браком часу вимушений закінчувати свою коротеньку доповідь. Хочу нагадати, що Ми конкременти не розчиняємо, ми працюємо з метаболізмом. Оце наша основна проблема. Разом з ендокринологами, сімейними лікарями. Звісно, якщо це жінка, то з гінекологами. Це все дуже важливо, і ми з вами з сьогоднішнього дня починаємо надавати трошки іншу медичну допомогу нашим пацієнтам. Хочу сказати всім дякую за увагу. Величезна подяка організаторам. Ви, правда, робите досить таку важливу і потужну справу для нашої країни. Ну і, звісно, величезна подяка і низький уклін нашим захисникам, нашим героям. Завдяки вам, шановні наші захисники та захисниці, ми маємо таку можливість навчати, навчатися та якісно лікувати наших пацієнтів. Всім дякую за увагу. Слава Україні! До нових зустрічей!